Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами виконаємо цікаву вправу, яка необхідна для покращення тактильної чутливості, для розвитку пам'яті, мислення, мовлення. Як казав великий педагог Василь Олександрович Сухомлинський, на кінчиках пальців дитини знаходиться її мовлення. Для цієї вправи нам знадобиться, я візьму лічильні палички, можна брати сірники, можна брати каштани, жолуді, у кого що є. Я використаю ось такі сірники та ось такі картинки. Подивіться. Сьогодні хочу з вами викласти ось таку картинку зайчика. Зайчик берегом ходив і капусту посадив. Ось будемо з вами викладати. Також ця вправа дуже корисна, можна ще і рахувати з дитиною. Ось такого зайчика з вами виклали. Давайте ще викладемо човник. Я вітрила підійму, синім морем попливу, по бурхливих буранах пливе човник по морях. Викладаємо. А також ще й фігури можна закріпити. Ось бачите, яку фігуру виклали? Трикутничок. Так. Дуже корисна гра. Ось такий човник. Викладайте з дітками різноманітні картинки, розвивайтеся, всім гарного дня!